Вітаю, панство! Щойно я отримав зауваження від людини, яка переглянула кілька моїх відео. Відео тематики остаточного вирішення росіянського питання. Людина висловила зауваження, що я ставлюсь до людей Російської Федерації, Білорусі дуже погано, що я до них ставлюся. І навіть звинуватили мене навіть трішечки в нацистських поглядах. Хочу пояснити, можливо, не тільки він один так вважає, можливо, і ще дехто з моїх підписників так вважає. То хочу пояснити своє ставлення до тих людей і взагалі до того всього. Я пропагую комплекс ідей остаточного вирішення росіянського питання. В нього входить політичне вирішення, тобто знищення державності Російської Федерації, розшматування Російської Федерації. Другий момент – це є український ідентичність, тобто повернення в склад України всіх українських етнічних земель і тих, які нам потрібні. Тобто це і від Берестя по Мозир, Стародуб, Вороніж, Волгу, Каспій та Кавказ і Зелений Клин. Другий момент щодо вирішення росіянського питання – це є культурний напрямок, знищення росіянської ідентичності. І на тих новостворених державах, які будуть національні держави, а також регіональні держави, формувати нову ідентичність, яка буде або відновлюватись з своєї старої колишньої ідентичності різних народів, які населяли цю Російську Федерацію, або буде формуватись нова ідентичність, але не росіянська, не на основі росіянської великодержавності. Тобто, в принципі, оці мої ідеї, вони є в інтересах народу, який проживає на території Російської Федерації. І звинувачувати мене в тому, що я проти тих людей, які там живуть, це є зовсім неправдиво. Я проти держави, проти цієї політичної структури, проти руського міра, але не проти людей. Навпаки, мої ідеї щодо розшматування росіян і створення великої соборної української держави, і створення національних держав на території розшматованої Російської Федерації, створення нової ідентичності, це і в інтересах саме тих людей. І, звичайно, що цей комплекс, який я розповів, він буде сприяти збільшенню матеріального статку, скажімо так, <laughs> збільшення економічного добробуту регіонів, вибачте, щось я запутався, покращення культурного середовища в тих новостворених державах, збільшення людності на цих нових державах. Тобто оцей комплекс ідей остаточно вирішення росіянського питання, він в першу чергу в інтересах людей, які проживають на цій території. Тому мене не можна вважати ворогом росіянського народу. Навпаки, я є перший їхній друг. Тому я як лікар побачив проблему, Виписав свій рецепт. Я вважаю, що це і досконалий рецепт. І згідно того рецепту, цей хворий виздоровіє. І люди на території Російської Федерації заживуть прекрасно своїм повноцінним життям, але вже без росіянської ідентичності. Звичайно, що під захистом великої української держави. Це беззаперечно. Ось тако. Якщо є ще якісь запитання, будь ласка, ставте їх, буду намагатися якось відповісти. Слава Україні!